Можна в міру бути добрим і в міру скупим, бути в міру розумним і в міру пустим. Можна в міру сміятись і в міру страждать, але в міру любити не вдасться ніяк. Можна дуже старатись, будь кращим за всіх, можна вітру віддатись, доки він не стих, можна в міру пожити, навіть мріяти так, але в міру не вдасться любити ніяк. Коли любов приходить з неба, побачить і сліпий, не треба їй тепла і хліба, вона тепло і хліб. І навіть як на хрест їй вкажуть, піде на хрест вона. Любов одна спасти нас зможе, одна любов одна. Можна вірити в міру, чекати роки, довго стукати марно у двері глухі. Можна в серці своїм розпалити вогонь, не навчиться любити у міру воно. Коли любов приходить з неба, побачить і сліпий, не треба їй тепла і хліба, вона тепло і хліб. І навіть як на хрест їй вкажуть, піде на хрест вона. Любов одна спасти нас зможе, одна любов одна.
Коли любов приходить з неба, побачить її сліпий, не треба їй тепла і хліба, вона тепло і хліб. І навіть як на хрест їй вкажуть, піде на хрест вона. Любов одна спасти нас зможе, одна любов одна. Коли любов приходить з неба, побачить і сліпий, не треба їй тепла і хліба, вона тепло і хліб. І навіть як на хрест їй вкажуть, піде на хрест вона. Любов одна спасти нас зможе, одна любов, одна.
Вітаю вас, брати і сестри. Разом пороздумуємо над одним місцем зі Слова Божого. Це перше післання святого апостола Павла до Коринтян, 10 розділ з першого віршу. Декілька думок. 10 розділ, перший вірш. «Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою усі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі в Мойсея. І всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ним, а та скеля був Христос. Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині. А це були приклади нам на науку, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі й вони. Не будьте також ідолянами, як деякі з них. Як написано, люди сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і полягло їх одного дня 23 тисячі. Ані не випробовуймо Христа, як деякі з них випробовували, та й від змій загинули. Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали, і загинули від погубителя.
Усе це трапилось з ними, як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Тому-то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувались більше, ніж можете. Але при спробі і полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Таке місце, дуже багато уроків можна взяти з цього уривку. Хочу звернути на декілька моментів. Перший, що люди тогочасний вибраний народ, вони декілька речей робили, які були невгодні Богові, і Бог, написано, не вподобав був їх. Тобто карав їх за їхні вчинки, за їхні провини, за їхні гріхи, тому що вони не слідкували за собою. І це дуже добре показує, як зараз ми можемо жити, або як можемо робити, що Богу буде дуже неприємно, і Бог змушений буде покарати нас за наші вчинки або провини. То щоб цього не було, ми маємо стерегтися цього. Тут описані деякі моменти, і один з них – це пожадливі на зле. Пожадання. Є пожадання чогось доброго, те, що корисне, те, що потрібне, пожадання Божого Слова, пожадання Божої присутності, а є пожадливість, пожадання, яке спричиняє гріх або саме по своїй суті є гріхом. Пожадання чогось поганого, щось робити погане або щось вибирати те, що буде на гріх, те, що буде гріхом перед нашим Богом Ісусом Христом. І ще на один момент хотів би звернути увагу, це і не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від погубителя. Щоб в нашому серці була вдячність для Бога, щоб ми не були тими, яким все не подобається, яким все не так, які бачать тільки лихе, тільки погане серед інших людей, в нас самих або в обставинах навколо нас. Хочу, щоб ми пильнували над собою, над своїми думками, щоб ми не були тими, які грішать от цими гріхами і які не заблукують або не збиваються з дороги через ці гріхи, через ці моменти в житті, щоб ми пильнували над цим. Перше – це пожадливі на зле, а друге – це нарікання, тому що від нарікання дуже багато похідних різних гріхів і дуже багато незадоволення, і ці моменти дуже можуть відводити нас від Бога. Тому хай Бог благословить і допоможе, щоб ми були мудрими, щоб ми правильно дивилися на своє життя через призму Слова Божого і змінювалися, і робили добро, дякували Богові, бо маємо за що дякувати, і ще дуже багато всього, те, що нам Бог дає, за що ми могли б дякувати. Нехай Бог благословить кожного, і йому хай буде слава. Амінь.